Привіт! Сьогодні ми відкриваємо кіндери. От такі вони польські. Відкриваємо, Настя.
Добре.
Настя, давай. От тут або ми відкриваємо кіндери. О, у мене хтось є.
Мало. У мене хто є там? Інтересно, у мене там хтось є. О, у мене мільйон.
Міньйон?
Да.
Клас! Що там ще є? У нас ці міньйон, який вміє пригати. Який вміє пригати. Кстати, у мене є такий же самий, не міньйон, а якийсь стрибунець.
У мене вже велика інструкція, або ні. Мільйонів у мене інструкція. У мене жовта.
Вот такий міньйон. Насті, кого я не можу. Так, дай вкладиш. Вкладиш у нас от такий.
Ой, у мене велике.
От такий вкладиш. Так, що там у нас за вкладиш?
І ще це. Ма шоколад. А, це мій.
Надо акуратно. Ага. Беремо стрибунця. Де наш? Ага. І так. Тако. Такий міньйон, який вміє пригати. Зараз.
Так, давай быстро.
Вот такий міньйон, король. А а у мене хтось попався.
Банана.
Не знаю, як його сказати.
Ага, все.
Мільйон.
Можна щось з ним робити.
Ну, справучий.
Так. Де перший?
О!
Перший. Так, другий. Другий.
Банана.
А останнє що?
Чик.
Не знаю.
І.
Тато. Тань, покажи, що у тата. Що тато хоче знати, що у тебе.
Зараз. Так, зараз. А у мене якийсь
Дявчик.
чудик.
Мамі йот.
Ага. Так. Складаємо його.
Ну що, я не можу кожину вкласти.
Такий у мене динозавр.
Та динозавр.
Кладеш, Кладеш в нього такий і такий. І така там вся колекція. На сьогодні. Пока-пока. З вами був канал Міс Танюша І Настюша. Всім пока, пока-пока.